Всім добрий день! Ділюся своїм рецептом, як я солю огірки. Ось у мене огірочки одібрала такі середні. Дві баночки, не знаю, вийде чи ні, чесничок, кріп, хрін і покладу листя смородини. Все детально покажу. Спочатку я беру кріп, гарячу воду і заливаю огірки. Не миючи нічого, просто заливаю кропом. І вони в мене там стоять, паряться. Потім покажу, що буду з ними робити. Значить, я беру вже пропарені огірочки, обрізаю їм жопки їхні і складаю в банку. І так кожен огірочок. Це захотілося, ми вже наїлися свіжих огірочків. Захотілося малосольного огірочка. Малосольні огірочки любимо. Солені я не дуже люблю, але використовую на зиму трошки солю. Це ще не на зиму, це так поїсти. То вони мені найсмачніші, слабосолені. Такі оці тільки-тільки дня три постоять і смачні. Так що я ось так буду їх складати і вам покажу потім, що з цього вийде. Ось вийшли в мене дві баночки такі. Я на 3 літра беру 2 столові ложки солі. Ось так. Але тут у мене 1,5 літра, тому я кладу одну ложку солі. Тут в мене 2 літра. Я буду класти чуть більше. Одну гарну ложку з великою горкою солі. Ну, або ось так. І заливаю це все холодною водичкою. До самого верху. Будуть вони в мене стояти приблизно 2-3 дні. Я їх буду постійно перемішувати, аж поки вони не присоліють. Тоді в холодильничок і буду смакувати. Так, ось так роблю. Так з кожною банкою.
Коли квасять, будемо куштувати. Тож рецепт дуже простий, так я солю огірки. Так що діліться, хто як солить огірки, можливо, в когось є цікавіший рецепт. Дякую вам за увагу, за перегляди. Бажаю всім гарного дня. Рецепт запишу під відео. І дякую всім, хто підписується на мій канал. До побачення. Привіт! Ось вже мої огірочки готові. Тому будемо зараз пробувати їх. Не можу відкрити, а ось відкрила. А ну що у нас вийшло? Хрумтячі, мало солені. Самі смачні огірочки. Тож рецепт лишаю. Всім смачного, гарного дня і готуйте! Сезон огірків розпочато.